Добрий, добрий, добрий раночок суботній. Вітаю, з вами я, Горинич Змій, Марв або Єгорка, як вам зручніше. Лампове телебачення. Потихеньку, потихеньку, потихеньку будемо повертати назад, повертати наші нерідкісні випуски. Більш часто будемо щось знімати. Зараз є така трошки можливість. Відлига, сесію здали, то можна потрошку вже повернутися до того, що у нас тут давним-давно завалялося. Давайте подивимось, що ж до нас приїжджало з різних інших міст. Я вже не пам'ятаю, що щось я знаю, що там з якого точно міста було, а щось було з... Я точно не пам'ятаю, з якого. Тому що це не я купляв, а <clears throat> Маргарита, де пробігала, там вона і купляла. То давай подивимось. Давай подивимось з найстарішого, що вона придбала, що дуже давно лежить. По-перше, давайте подивимось отакі от прикольні фігурочки. Десь у Кривому Розі є магазин. У них якраз там магазин, правильно сказати, комісійний магазин іграшок. От. Ну, по суті, це те ж саме, такий самий секонд, да, можна сказати. Отакий от дуже прикольна є фігурка. Бачите, одразу є такий з знаками питання боксик, в який можна заховати буде цю фігурочку. Дуже прикольно. Ну, видно, що вони її тут заклеювали багато разів, щоб зберегти, щоб вона не розвалювалась. О, ми бачимо, скільки тут є різних фігурочок. 6 штук їх має бути, наскільки тут видно. От. І перший Маріо, точніше останній, який замикає. Бачите, це у нас котик, да? Маріо, да, це Маріо котик. Отакий от прикольний у нас є. Клас. Клас. Cat Mario. Окей. Це прикольно. Дуже класно. Давайте дивимось далі, що у нас ще тут є з цього всього. О, а я думав, що у нас має бути тільки... Виходить, що у нас тут багато їх має бути. Тому що, наприклад, я от взяв іще от з Тодом, бачите? До речі, він в кращому стані сама упаковка. Її тут не заклеювали так скотчем. Вона трошки подавлена, але все одно вона в кращому стані. Наче її ну, може, і відкривали, але дуже обережно. Така історія. І тут уже Тод у нас, бачите? Тод. І позаду у нас тут більш класична історія. Тому що тут, я так розумію... А, я розумію, це у нас, типа, варіанти всякі є. А тут прям класично. Тут Луїджі, Маріо, Піч, потім... Завжди я забуваю. Це, мабуть, Купа. Купа, потім я забув, як звуть цю.
Ведьмочку, не ведьмочку і сам Тод. Прикольно, з рюкзачком. <laughs> Такі. Ну, клас, клас, клас. І ще у нас такий є один. Дивись, Dry Bones. Сухі кістки. Називається. Це, до речі, із ось цієї підсерії. Ось. Вони з однієї серії. О, хоча, в принципі, вони всі з однієї серії. Просто я так розумію, що вони, бач, малюють трошки по-різному. Ну, добре, що я не бачу третю серію, а може і погано. Чим більше, тим краще, мабуть. Це у нас кістковий цей, як його? Я так розумію, типу купа. Купа трупа. А може, це не купа трупа? Не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка. Ну, тут написано Dry Bones. От. Що у нас тут іще? А, ну далі тут уже немає, на жаль, MARIO у нас, але вже класно. Але і отакий от офігенський Olaf Disney з Disney Infinity. Ось. Тобто він, бачите, повністю в упаковочці. Не знаю, чи його відкривали. Можливо, да, тому що, ну, скотчем воно заклеєно, і немає, я так розумію, задньої частини. Типу, як якогось блістера нема. Ну, точніше, не блістера, а картоночки, да? Але прикольно, він класно зроблений. І він, ну, у мене вперше, мабуть, є Disney Infinity фігурка от в такій упаковці. Не враховуючи стартер паку, у мене є Disney Infinity. А от прям щоб так окрема фігурка, такого ще в мене не було. І це прикольно. Так, добре. Ну, сьогодні я ж кажу, що сьогодні у нас невеличкий буде огляд. Давайте подивимось. Тут якийсь DVD-диск. Написано, що це <clears throat> Peppa Pig. Але давайте подивимось, що ж всередині. Оп. А всередині у нас ніфіга не Peppa Pig, а інший крутий серіал. Peppa Pig, звісно, теж дуже крутий серіал. Я обожнюю свинку Пеппу. Але друзі, з 74 по 79 епізод, 13 сезон. Це теж круто. Це теж круто. Я думаю, було б класно робити якісь взагалі колаборації. О, така от історія. Прикольно, прикольно, друзі. Так, я так розумію, що це у нас якийсь. А, це там не економ клас, якийсь місцевий там. І це, мабуть, Львів уже. Це, от, мабуть, уже або Львів, або. І ще таких дві Для Nintendo DS, але, на жаль, ігор всередині немає. Ця коробочка трошки побита. Але всередині є повний пак документації. Бачите? Ну, трошки тут пожмакана саме через те, що коробка пожмакана, тут трошки пожмакана і сама обкладинка, але не страшно. У мене десь має бути картридж якраз без самої коробки, я його вкладу сюди обов'язково. Тому що, в принципі, і мануал, і обкладинки, і коробки, вони всі теж дуже цінні. Тому що дуже часто картриджі з'являються у нас без коробочок. І от такий Brain Training. Так само, бачите, він, але тут з коробкою все добре, і тому, в принципі, з усім теж все добре. І так само тут є дуже-дуже багато documentation. Отака історія. Сьогодні у нас невеличкі, але такі суто Nintendo, ой, Nintendo і DVD, ну, можемо сказати, такі суто розважальний stuff. Давайте покажу ще раз поближче. Ось така у нас історія. Бачите, Olaf. Це у нас там Dry Bones. Ось стоїть парняга. Це у нас, да, отака історія. Оп. Така історія. Отже, мені хто вчора сказав: "Я не знаю, в яких ти секондах гуляєш, що ти таке знаходиш". Насправді, в будь-якому секонді може знайтись, що хочеш, тому гуляйте, дивіться, можливо, щось на вас чекає. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, сьогодні це відео і заллю. Добраніч.